Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати страву української кухні, яка раніше була дуже популярною, а зараз, на жаль, майже забута. Це полтавські пряжені пундики, які готуються дуже легко із доступних продуктів. До одного яйця додаємо по пів чайної ложки цукру та солі. Вливаємо 300 мл кефіру та перемішуємо до однорідності. Раніше тісто готували на кислому молоці. Сьогодні ж ми спростимо цей процес і замінимо кисле молоко кефіром. Просіюємо 500 г борошна, до якого додаємо пів чайної ложки соди. Вливаємо сюди кефірну суміш та вимішуємо тісто. Борошна може знадобитися трохи більше. Залишаємо тісто відпочити на 15-20 хвилин. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. А за цей час приготуємо засмажку. Нарізаємо невеликими кубиками 150 грамів сала та витоплюємо його до шкварок. Додаємо дві нарізані цибулини та обсмажуємо до золотистого кольору. Полтавські пряжені пундики згадувалися в Енеїді Котляревського та творах інших українських письменників. Тісто ділимо на 12 частин та розкачуємо коржі діаметром 10-12 см. Товщина при цьому повинна бути 3-4 мм. Обсмажуємо в олії з обох боків до рум'яності.
Обсмажені коржі перекладаємо шкварками з цибулею та ставимо в духовку на 6-7 хвилин. Температуру робимо невелику, десь 130-140 градусів. Пундики часто подавали до борщу та юшок, замість хліба чи пампушок. Смачного вам! Готуйте разом з нами. Бережіть себе та своїх близьких.